Доброго дня! Сьогодні з вами ми будемо грати в гру "Бджолина справа". Перед вами дитяча карткова гра, де гравці виступають у ролі бджілок, які летять у вулик поласувати зібраним ними медом. Ціль гри – набрати якомога більше балів до того, як з'являться всі 6 пасічників. Спочатку перетасуйте 54 картки і покладіть стопкою на стіл сотами догори. Це буде резерв. Потім візьміть з резерву 6 верхніх карток і викладіть їх в ряд сотами догори на середину столу. Першим ходить наймолодший гравець, а далі право ходу передається за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець насамперед кидає кубик і дивиться, що на ньому випало. Це буде кількість сот, яку потрібно шукати на картках у вулику. Якщо у вулику є хоча б одна карта з такою кількістю сот, що випала на кубику, гравець вибирає цю карту і вирішує, що з нею робити. Якщо гравець хоче забрати, дивиться лицьову сторону картки. Якщо це мед, кладе картку сотами донизу поряд з собою. Так формується власна колода гравця. Якщо це пасічник, то кладе поряд з резервом. Також у грі є 6 карток шершнів. Коли гравець витягує карту з шершнем, він повинен кинути кубик і скинути стільки карт зі своєї колоди, скільки випаде на кубику, і замішати в ігрову колоду, після чого картка з шершнем відправляється в скидання. Якщо у гравця немає жодної картки в своїй колоді, то він просто скидає картку шершня. Якщо гравець кинув кубик і на ньому число, яке більше за кількість карт в його колоді, то він просто позбавляється всієї своєї колоди. Якщо у вулику немає карти з кількістю сот, що випала на кубику, гравець бере з вулика будь-яку карту і потай від суперників дивиться, що зображено на її лицьової стороні. Потім він повертає картку сотами догори у вулик на початкове місце. Крім того, ви можете не брати карту, а просто скинути її, не дивлячись на лицьову сторону. Щоразу після того, як з вулика береться картка, її потрібно замінити іншою карткою з резерву. Гра закінчується, як тільки хтось з гравців викладає на стіл шосту карту з пасічником. Після цього всі учасники рахують бали, які вони заробили. Гравець, який зібрав найбільшу кількість балів, перемагає. Якщо кількість балів у всіх однакова, перемагає гравець, який зібрав найбільшу кількість карт. Якщо кількість сот декількох гравців однакова, оголошується нічия. Бажаємо вам гарного дня, підписуйтесь на наші соціальні мережі та до зустрічі!